Нові графіки обмеження електропостачання почали застосовувати на Чернігівщині. Як у них розібратись та загалом зрозуміти, коли буде чергове відключення електроенергії, про це ми будемо говорити далі в ефірі. У нашій студії прес-секретар АТ «Чернігівобленерго» Катерина Дроздова. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Чому змінились графіки відключень електроенергії?
Оскільки споживачі в різних областях дуже часто скаржились на те, що графіки нерівномірні, щоб дотриматись саме цього принципу рівномірності і справедливості, Міністерство енергетики України вирішило ввести уніфіковані графіки на території всієї України. Діяти вони почали із 16 грудня.
Угу. Тобто по всій Україні подібні графіки обмеження електроенергії побудовані таким же чином, правильно?
Так, звичайно, відтепер уже не буде такого принципу, коли в одній області відключається одразу дві або три черги графіка погодинних відключень, а у якійсь його немає взагалі.
Угу. Як ми побачили, це у цих графіках існують дві підчерги в кожній черзі. Давайте пояснимо принцип, чому це так поділено і як розібратись, хто до якої черги, підчерги належить.
Дійсно, до цього всі 75% споживачів області, це і побутове населення, і непобутові споживачі, які були введені в графік погодинних відключень, ділилися у нас на 6 рівномірних черг. Відтепер кожна черга ділиться іще наполовину, на дві підчерги. Для чого це зроблено? Якщо, наприклад, обсяг обмежень дозволяє не вимикати всю чергу цілком, диспетчер НЕК «Укренерго» може віддати команду на відключення половини черги. Дізнатися цю підчергу можна дуже просто, так само, як наші споживачі до цього дізнавалися чергу на наших ресурсах. Це чат-боти у Телеграмі та Вайбері або наш розділ відключення на офіційному вебсайті товариства.
Угу. Тобто для споживачів черга не змінюється, єдине варто уточнити саме підчергу.
Так.
За яким принципом буде відключення підчерги? Бо, як ми почули, якщо, наприклад, достатньо ресурсів для того, аби не вимикати повністю чергу, а лише половину, от за яким принципом буде відключення однієї чи іншої підчерги в тій чи іншій черзі?
Оскільки графіки уніфіковані, Міністерство енергетики України розробило їх таким чином, вони у нас є в кількох варіантах, в яких враховується відключення або однієї черги, або півтори там черги, дві, дві з половиною і так далі. В залежності від того, яку команду на відключення якого обсягу електропостачання надає нам головний диспетчер НЕК «Укренерго», ми їх і формуємо згідно з оцими графіками уніфікованими, які нам були надані раніше.
Угу. Ну, як ми почули, це уніфіковані графіки для всієї України.
Принципи відключення електроенергії, вони також будуть подібні в областях чи ні?
Так, у нас тепер урівняли повністю принципи відключення. Найперше, це стосується додаткової клітинки у графіки, та, яка стосується перепідключення черг. Якщо раніше у нас споживачі дуже скаржились на те, що в когось світло може відключитися на кілька хвилин раніше, ніж зазначено у графіку, або там на кілька хвилин пізніше, то тепер Міністерство енергетики України чітко позначило нам ось цей часовий проміжок. На графіку він також позначається у нас сірою клітинкою. Це 30-хвилинний проміжок, протягом якого оператор системи розподілу має відключити наступні черги і підключити попередні. Тобто споживач має бути готовий, що протягом цих 30 хвилин у будь-який момент, чи то раніше, чи то пізніше, світло у нього або відключиться, якщо прийшов його проміжок відключення, або підключиться.
Також, що змінилось у графіках, саме в табличках, так, у цьому графічному зображенні відключень електроенергії, те, що були також додаткові клітинки відключення за умов застосування однієї або двох або трьох черг відключення одразу. Зараз це не позначається на графіках. От поясніть, чому, як і як розібратись, чи буде це використовуватись надалі.
До цього графіки кожна область розробляла самостійно і кожен розробляв, відповідно до вимог споживачів. У деяких областях споживачі просили, щоб це був чіткий графік на кожен день. У нас ми навіть проводили свого часу опитування, що для споживачів найважливіше, і споживачі Чернігівської області масово, скажімо так, нам повідомили, що для них одним із основних принципів є прогнозованість. Тобто люди хотіли отримати хоча б приблизну можливість планувати не лише свій наступний день, а і тиждень. Тому ми розробили такий уніфікований графік, який дозволяв планувати свій час приблизно там на тиждень і навіть, в принципі, на місяць. Однак у нас у ньому було враховано застосування лише трьох черг одночасно. Коли були такі моменти, коли у нас застосовувалося 4 черги обмежень одночасно, тоді, звісно, цей графік уже не міг діяти і нам доводилось туди вносити зміни. Однак до трьох черг люди могли спокійно планувати свій час і бути впевненими в тих годинах, в які у них буде гарантовано електропостачання. Зараз, на жаль, надати графіка на тиждень ми не зможемо. Графік буде лише надаватися на наступний день, оскільки тепер ми підлаштовуємось під ці уніфіковані графіки і вже планувати, як раніше, їх не зможемо.
Угу. Тобто, відповідно, як ми почули, ми можемо знати, коли відключать електроенергію лише на завтра, не на наступні дні.
Так. Так.
В який час це може вже бути доступним? Тобто, коли сьогодні я можу дізнатись, коли саме у мене відключать електроенергію вдома?
Графіки ми зазвичай складаємо після того, як отримуємо вказівку НЕК «Укренерго». Ну, зазвичай це відбувається десь після 6-ї вечора.
Тобто після 6 вечора ми можемо знати, чи будуть завтра відключення.
Так.
Давайте тепер роз'яснимо, де шукати ці графіки, як з'ясовувати для себе, коли відключать електроенергію, як і дізнатись, власне.
Якщо ми говоримо про загальний графік для всіх черг, підчерг, на всі часові проміжки, то він у нас міститься у розділі відключення на сайті компанії. І зазвичай ми його розміщуємо для зручності на нашій фейсбук-сторінці і у нашому телеграм-каналі. Звісно, людина може не роздивлятися графік повністю на всі там черги, підчерги, а подивитися свій особистий графік. Він буде в особистому кабінеті, є світло, він буде в чат-боті Viber і в чат-боті Telegram. Тобто тут уже кожен споживач обирає, як йому зручніше. Комусь, наприклад, цікаво подивитися, як будуть відключатися інші черги, і хтось хоче бачити повну картину. Хтось не цікавиться іншими чергами, його цікавить тільки конкретно свій графік. Тому тут уже кожен обирає такий варіант, який йому буде більш зручний.
Як ми почули, це можна зробити або через смартфон, або через комп'ютер. Що робити тим, у кого немає доступу до мережі? Чи є якісь гарячі лінії або що?
Звісно, у нас завжди працює наша гаряча лінія кол-центру АТ «Чернігівобленерго» 0800 210 310. Там у нас завжди 24/7 на зв'язку оператори, у яких можна дізнатися всю оперативну інформацію за своїм особовим рахунком. Дійсно, дуже часто у нас утруднений додзвін до операторів, і це не тому, що їх там мало, чи хтось там не працює, чи блокує якийсь там канал, просто тому, що дуже велика кількість дзвінків. Ми зараз проходимо зимовий період, коли часто трапляються негоди, у нас трапляються ще пошкодження в мережах через негоди. Коли підходить також період передачі показів, то в ці моменти мережі у нас можуть бути дуже перевантажені. Однак у нас працює ще також автоматизоване меню, і якщо людину конкретно цікавлять відключення, графік там її, то черга, то людина може просто за своїм особовим рахунком дізнатися інформацію, не зв'язуючись з оператором.
Важливо знати саме номер особового рахунку надавати, от якщо телефонувати в кол-центр.
Так.
Адреса не підходить.
Ні, адреса не підходить. Ми вже не раз нашим споживачам пояснювали, чому. Тому що, якщо ми говоримо, наприклад, про багатоквартирний будинок, то він може мати кілька центрів живлення. І, відповідно, частина будинку може відключатися в одну чергу, частина в іншу. Якщо ми говоримо про підчерги, це взагалі може бути дуже велике різноманіття. А особовий рахунок – це саме той ідентифікатор, який дозволяє визначити конкретно помешкання людини.
Угу. Катерино, ви також зазначили про те, що до цих змін обленерго розробляли самостійно, по суті, цей графік, і коли застосовувались одразу там 4 черги відключень, зрозуміло, що він не діяв і треба було вносити зміни.
Такі відключення одразу таких чотирьох черг відключень, це у зв'язку з обстрілами зазвичай, правильно, коли зазнавала енергомережа України якихось обстрілів з боку росіян, тоді треба терміново вносити корективи і тоді відбуваються відключення, правильно?
Ну, звісно, що наша енергосистема дуже страждає від обстрілів, і, однак, оператор системи розподілу не може це прокоментувати, тому що ми не бачимо дефіциту у загальній мережі України. Побачити дефіцит в енергосистемі може лише диспетчерська НЕК «Укренерго».
Угу.
Саме тому вона й визначає, які будуть обмеження, яких обмежень буде достатньо для того, щоб якось стабілізувати її роботу, ну і надає вже нам. А ми маємо обов'язково на 100% виконати ці вказівки.
Ворог у нас підступний і ну, закономірність ми побачили. Якщо відбулися обстріли масштабні, так, масовані, то відповідно застосовується більше черг відключень. Як буде працювати цей графік надалі? От коли ми дивились на графік при ймовірному застосуванні кількох черг відключень, як далі? Чи є вказівки від Укренерго, що робити, як діяти і як дізнатись графік, ну, от в таких екстрених умовах?
Як я вже казала, нам були надані уніфіковані графіки, які були розроблені з урахуванням різної кількості черг застосування.
Угу.
І вони там розраховані включно до 4 черг одночасного обмеження. Тобто, коли нам вже буде надходити команда від головного диспетчера НЕК «Укренерго», який саме обсяг обмежень ми маємо застосувати, ми будемо брати ці графіки і адаптувати під них ось ці обмеження.
Угу.
Однак, знову ж таки, це буде так, як це було, ось, наприклад, в перший день застосування, з вечора ми оприлюднюємо графік на наступний день. Однак не можемо його спрогнозувати на тиждень.
Ви говорили про 75% споживачів електроенергії, це ті, кого стосуються графіки відключень. Ймовірно, 25% – це об'єкти критичної інфраструктури. Їх відключення, ну, як і надалі, не будуть дотичні до них, чи...
Звісно, навіть оновленою інструкцією про складання і застосування графіків погодинних відключень передбачено, що 25% споживачів це лінії, на яких знаходяться критично важливі об'єкти, відключатися не будуть.
Угу. І щодо підприємств. Чи змінюється, от знову ж таки, відключення їх із застосуванням нових графіків?
Разом зі змінами у графік погодинних відключень, в інструкцію про застосування графіка погодинних інструкцій також були внесені деякі зміни в інструкцію, яка передбачає обмеження уже для непобутових споживачів. Це ми зараз говоримо про графік обмеження потужності.
Угу.
Ну, як усі споживачі бачили, останнім часом зазвичай ми щодня оприлюднювали інформацію про те, що в нашій області буде застосовано графік обмеження потужності на 5 черг.
В графік обмеження потужності входять підприємства. Що означає обмеження? Знову ж таки, диспетчерська НЕК «Укренерго» нам дає команду про те, що підприємства нашої області мають обмежити свою потужність, ну, на певну одиницю. Наша компанія передає такі попередження підприємствам, які знаходяться також у певних чергах, і вони вже, ну, скажімо так, самостійно мають обмежити свою потужність. Так от, які зміни відбулися тут? Зміни відбулися саме щодо контролю за цим обмеженням. Тому що ми ж розуміємо, що підприємство може, ну, воно фізично не приходить і не відключає якомусь там підприємству якийсь там його верстат там, чи ще якесь устаткування. Ми можемо лише побачити, чи знизилось
Споживання.
споживання ось це, чи ні. Тому, відповідно, Міністерство енергетики України дало вказівку, що якщо оператор системи розподілу побачить, що якесь підприємство не виконує вказівку щодо обмеження потужності, то воно має застосувати щодо підприємства графік аварійних відключень, якщо підприємство підключене до мереж оператора системи розподілу. Якщо ж підприємство підключене до магістральних мереж, то таке обмеження буде здійснювати, тобто введення графіка аварійних відключень буде здійснювати вже оператор системи передачі.
Або якщо є варіант автономного, так, електроживлення.
Ну,
І на завершення давайте тоді ще раз повторимо, як дізнатись про графік відключення, яким чином для тих, у кого є смартфон, у кого немає смартфону, і коли саме, в який час.
найперше, вся інформація з'являється у розділі відключення на нашому офіційному вебсайті. Потім інформація щодо загального графіку у нас міститься на сторінці Facebook АТ «Чернігівобленерго», а також у нашому телеграм-каналі. Свій особистий графік люди можуть дізнатися в особистому кабінеті, в чат-боті у Viber, в чат-боті у Telegram. Ну і, звісно, завжди на зв'язку 24/7 залишається наш кол-центр 0800 210 310, де постійно є оператори, які можуть відповісти на абсолютно всі питання стосовно конкретної адреси, конкретного особового рахунку. І, звісно ж, наше IVR-меню, де можна дізнатися інформацію без допомоги оператора.
Дякую за роз'яснення нашим слухачам. Нагадаю, що це була прес-секретар АТ «Чернігівобленерго» Катерина Дроздова, з якою ми говорили про оновлені графіки обмежень електропостачання.